У звільнене Високопілля заїхала ремонтна бригада, будуть працювати над відновленням електропостачання. За словами депутата Херсонської обласної ради Ігоря Йосипенка, до продуктового магазину голова військової районної адміністрації обіцяв дати генератор, а сам депутат має забезпечити доступ до інтернету. Це дозволить жителям розраховуватися безготівково.
Новопавлівка та Нова Калуга, це вже Великоолександрівська територіальна громада. На превеликий жаль, там сьогодні ще немає світла. Щодо пенсій, щодо магазинів, то все працює. Біла Криниця, Первомайське і села невеличкі, які поруч. На превеликий жаль, там не тільки світла нема, Укрпошта там не працює. Працюють магазинчики. До речі, в Білій Криниці весь цей час, поки йшла війна, було дуже гаряче, але магазини працювали.
Кочубеївську територіальну громаду деокупували наприкінці березня. Електропостачання відновили у всіх чотирнадцяти населених пунктах, розказала голова громади Людмила Костюк.
Зв'язок у нас ну не, не досить сталий, і інтернет теж є, але він не в усіх населених пунктах низької якості. За цей час хотілося б побачити у нас на території представників Херсонобленерго та Херсонгазу, тому що на сьогодні все в разі від необхідності відновлення це робиться жителями нашої громади, не проводиться обслуговування цих ліній. Ну і те саме зима йде, опалювальний період, ті труби, які отримали пошкодження, там, скажімо, від снарядів, від осколків, то ми їх поперемотували самостійно скотчем.
Місцеві жителі, які перебували під окупацією, почали отримувати виплати по тисячі двісті гривень, говорить Людмила Костюк. У громаді працює виїзне відділення Укрпошти, яке раз на місяць привозить пенсії. Працює первинна ланка медицини. Найбільша проблема звільнених населених пунктів Херсонщини – постійні обстріли з боку російських військ, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Зруйнована інфраструктура, дуже велика кількість пошкоджень як об'єктів критичної інфраструктури, так і будівель просто людей. Зараз вже почали завозити будівельні матеріали для ремонту будівель для людей. Це все безкоштовно роздається людям. Щодо опалювального сезону готується там велика кількість печей, да, які от будуть так само розвозитись та дрова до них.
Після зачистки та розмінування у населених пунктах відкривається доступ до військової обласної адміністрації, працівники якої повинні забезпечувати надання гуманітарної і медичної допомоги, сказав Юрій Соболевський. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.